Ругаются почему-то все. Не знаете, почему все так ругаются?
Не знаю.
Что с людьми стало? Такая...
С людьми апокалипсис приближается.
Вы человек верующий, да?
Неверующий, но констатация факта. Ну как верующий?
А в чем? Как вы думаете?
Верующий не, не фанатично верующий, если вы об этом.
А вы думаете, как вас зовут?
Меня Александр.
Как вы думаете, Александр, апокалипсис будет связан с Божьим промыслом или какие-нибудь э, вселенские катаклизмы, связанные с астрономией, разрушат нашу планету?
Ну да, да, это чисто вот, э, скажем так, политические, природные.
А внутренние, думаете, мы сами себя?
Да, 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 однозначно.
А чё ж мы, а чё ж мы такие идиоты?
<laughs> В первую очередь, знаете, почему? Потому что такие умные.
Вы считаете? Горе, так сказать, от ума.
Да. А прогресс, почему происходит прогресс?
Почему происходит прогресс? От невиданных чудес, очевидно. То взберется на вершину, то куда-то до небес.
Да нет, от,
Как-то так.
м, от, ле- от лени в первую очередь прогресс происходит. Ну а прогресс тоже имеет свою как бы конечную точку, поэтому.
Он-то, конечно, Саша, происходит действительно от лени. Но двигателем прогресса становятся не ленивые люди, а те, которые хотят ленивым облегчить жизнь и на их, так сказать, лени заработать денежку.
Правильно, правильно, логично.
Поэтому я не стал бы лень э, двигателем прогресса называть, скажу вам честно.
Ну, если глобально брать, то оно действительно.
Вряд ли, вряд ли Леонардо да Винчи был ленивым человеком, как вы думаете?
Ну так, а Леонардо да Винчи при чем здесь?
Ну, какой он лепту в прогресс-то всемирный внес-то, ну что вы.
Летательные? А какую?
Ну, э, его, так сказать, наследие э, искусстве, в искусстве велико. Э, прототипы летательных аппаратов, э, прототип...
Ну, я так и думал, вы об этом. Ну, это, э, понимаете,
Вы мне подсказали, что же вы так думали? Вы же меня натолкнули на эту мысль. Сами же, Саша.
да, да, да. Ну, искусство, искусство, оно как бы более, это такая сфера более, может, э, консервативная.
И что? Ленивый человек не будет заниматься э, художественным искусством?
Не, не очень прогрессивная. Э, Человек занимается искусством, у кого или талант, или у кого м, как бы интерес.
Ой, ой, оставьте, оставьте. Давайте возьмем нашего шамана. Вы, кстати, из России.
Нет,
А откуда вы, Саша?
из Ukraine.
Да, у меня написано Россия.
Э, ну, флаг, наверное, России.
А что же вы так лояльны по отношению ко мне?
Наверное, я не знаю, это установилось. А что?
Или это вы, или это вы меня терпите?
Э, я вас не терплю, я, вы, вы сразу начали о ругательствах и так далее. Но думаю, если человек на этом акцентирует внимание, значит, он не ругается. Ну так, первая мысль.
Ну, я же не ругаюсь, Саша, я же с вами не ругаюсь.
Ну так вот, вот э, результат, почему я остановился на вас.
Но это же никак не отменяет э, страшного антагонизма между нашими странами.
Э, вы знаете, это вопрос такой очень щепетильный. Это опять-таки от умов людей, и даже не от умов, а от, наоборот, может даже от безумия. Вот.
То есть апокалипсис от умов, а, а антагонизм от безумия. Ах, горе от ума.
Ну, то, что, то, что конкретно между нашими странами.
А вы из какого города э, соседней страны?
Ну, это не важно, с какого я города.
Ну, я вот из Белгорода, например. Не, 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 стрем, не стремлюсь сделать из этого какую-то тайну.
Э, ну, скажем так, не, недалеко от Ukraine, да, понимаю. Я из центра Ukraine.
Ну, Винница.
А, вы Винницу знаете.
Ну, центр же ж.
Кропивни... Кропивницкий знаете?
Как он раньше назывался?
Раньше в честь великого деятеля социалистического времени Кирова.
Ну, знаю, конечно, что ж не знать-то.
Ну, а я там недалеко оттуда.
Угу. Я понял. Я понял. Ну, видите, я живу, так сказать, на приграничье и должен вам заметить, что у нас в селах много людей разговаривают на украинском языке. Ну, пускай он не чистый украинский, но украинский же.
Э, да, потому что, в принципе, этнически эта территория Ukraine была когда-то. Ну, то есть заселена более украинцами, чем там, меньшими, э, другими национальностями.
Ну, как вы думаете, Александр, как это закончится? И э, второй вопрос, который хотелось бы вам задать. Вы э, специально поставили российский флаг у себя?
Э, нет, оно у меня установилось автоматически, я даже не пойму почему, э, потому что я, в принципе...
Я вам легко скажу, вы заходили, вы заходили в чат-рулетку через какой-то из российских ресурсов, типа Одноклассников, ВКонтакте или что-нибудь такое.
Нет, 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 через поисковик Google, через свой аккаунт. И при том к России я абсолютно никакого отношения не имею, я даже физически не в Ukraine нахожусь. Ну, о России уже вообще речи нет. Поэтому почему оно установилось, я, мне и самому интересно.
А как вы выехали? У вас же ограничен выезд.
Ну так подождите, а что, люди выезжают только после двадцать второго года?
Я не знаю, я просто спросил, как вы выехали, я же нет.
Ну, я, я, я в Канаде нахожусь уже, ну, более не с двадцать второго года, я раньше.
А вы поддерживаете свою родину?
Э, что вы имеете в виду под словом «поддерживать»?
Поддержку.
Ну, что вы имеете в виду поддерживать?
Ну, в борьбе с нами, в, в, в борьбе с нами, финансовую, экономическую, там, я не знаю, материально-техническую.
Ну, поддерживать. Поддерживаем, поддерживаем.
Ну, то есть вы, в принципе, не желаете добра России, я так понимаю, да?
Э, я желаю того, чтобы Россия оставила Украину в покое.
А вы понимаете, что это невозможно, пока э, имперские настроения в России существуют, подобное развитие событий невозможно.
В первую очередь. Э, знаете, на это я вам скажу так. Э, я даже не помню, кто сказал, ничего невозможного не бывает.
Ну, это просто громкие слова, я говорю об объективной реальности.
Э, смотрите. Смотрите, я пример приведу. Ну, такой, может, он не сильно к этому относится. Когда-то в две тысячи шестом или седьмом году я там с одним верующим разговаривал, ну, просто там о том, о том, о том. И он сказал кому-то, значит, из, ну, в церкви, куда он ходит.
Сейчас, Саш, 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 я, я с вами, я зарядку включу в розетку просто.
Ну, хорошо, договорились.
Я с вами... Ой, блин, на наушник выпал, сейчас, секундочку.
Кстати, вы не представились.
А ну скажите что-нибудь, я слышу вас.
Вы не представились.
Степан Андреевич меня зовут.
Ага, очень приятно.
О, слышу вас. Я сейчас включу свой ноут. А тут что-то он меня пиликать начал, садиться, гад стал. Да-да.
Слышите меня?
Да-да, слышу вас, слышу. Продолжайте.
Значит, в пятом или шестом году там с одним верующим разговаривал.
Угу.
Он из э, протестантской церкви. И он мне говорит, что, ну, как раз в то время кому-то, а у них э, в протестантской церкви есть такое, такие люди, у которых есть там дар или, э, как бы, как вам сказать, э, иных языков, ну, языков, да? Или же когда с ними Бог разговаривает, там, ну, какие-то...
Если вам удобнее разговаривать на своем языке, разговаривайте. Я же белгородец, я понимаю.
А, ви розумієте українську мову? Не проблема абсолютно.
Я навіть розмовляти можу.
Можете роз... Не можете розмовляти, але розумієте.
Можу, можу.
О, гаразд. Тоді, значить, йому е, сказали, що е, Бог комусь сказав, що зі Сходу прийде антихрист. Зі Сходу, там і буде велика біда в Україні, все таке, все таке. А я ще думаю, ну, а який зі Сходу антихрист, ну, взагалі на Сході хто, хто що? Лише Росія, ну, Росія не може. Тобто, це я до ваших слів, як ви кажете, це е, неможливо. Е, ось.
Будь ласка, воно то, так це коли було?
Ну,
І воно якось так, а я потім аналізую, і воно так і реально відбувається.
я вам хочу сказати, що, скоріш за все, я б не назвав президента своєї країни антихристом. Негідником, негідником, негідником так, злочинцем так, який потребує покарання, який має бути покараним.
Я не кажу, я кажу слова того.
Це так, але м, антихристом ні, не дотягує.
Ні, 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 ви, ви не зрозуміли.
Не дотягує.
Розумієте, люди, які, е, ну, скажімо так, віряни, вони, е, в них е, оця термінологія там така узагальнююча, якось конкретно там.
А, ви, ви, ви зараз не про своє, ви зараз про ту людину, яка вам це розповідала, і просто ви поділили, е, ну, якби.
Е, так, я просто, ну, грубо кажучи, цитую.
Угу, угу.
Це, це не конкретно там, що от, от та людина, хто ж знав, наприклад, хто буде там президентом, ну, це ще там шостий рік, там п'ятий, шостий, хто буде президентом там е, після двадцятих років. Ну, ніхто не знає. Суть, суть в тому, що, е, що буде біда в Україні. Воно так і реально відбувається.
Ну, про це казав, про це казав ще Джохар Дудаєв, що буде е, війна між Україною і Росією.
Тому, ну, Джахай, я вам конкретно кажу по людям, яким я зовсім, ну, скажімо так, я цьому не вірив, ну, абсолютно думав, що вони, ну, нісенітницю якось там кажуть, а у підсумку якось отак, ну, якщо узагальнити. Це так само, як, знаєте, передбачення, хто передбачає там щось, т д т т. Вони ж не кажуть конкретно, ось той, та людина те зробить, та... Вони такими узагальнюючими фразами, а у підсумку люди вже до, додумують щось, аналізують, і воно там якось, як і та Ванга, там і так далі, і тому подібне. Тому це все, це все такі справи.
Так, ну що я, Саш, що я хочу вам сказати? Е, підтримуйте свою країну, допомагайте, знаєте, мені здається, як би там хто б що не казав, е, які б там умови не висували українцям. Єдина сила, яка на сьогодні може е, врятувати і зберегти вашу країну, це люди із зброєю в руках. Ніякі, ніякі політичні діячі, ніякі, ніякі політичні діячі, ніякі парламенти, ніякі спілки, ніяке ООН, ніякий, ніхто в цьому світі, крім тих, хто тримає в руках зброю і боронить вашу землю, її не захистить.
А, е, реально так, реально так, але...
Я е, щиро е, хочу сказати, що я трошки вас в оману ввів.
Угу.
Я, е, не вбі...
Ну, ви українець, я відчуваю по вашій, по вашій мові.
Я українець, але я не дуже вам збрехав. Я українець з міста Харків. Тобто від Білгорода я зовсім недалеко, зовсім-зовсім недалеко. Е, і тому я е, цапам кажу, що я з Білгорода, ну тому я що можу хоч щось про нього розказати, я там був.
Е, <laughs>
Ну, скажімо так, ви можете підробити трохи там акцент такий, що не щира українська мова, таке що.
Та я, ну, я і місто, я і, я і місто більш-менш знаю, я там е, давно вже, дуже давно був, але був, був, може, років двадцять тому. Але,
Ну, а знаєте, найвідоміше місто після Кропивницького.
а то ще, вибачте, але то, що я кажу, що там в селах розмовляють українською, то чисто правда.
Ну, української, знов таки, дивіться, я не був в Білгородській області, але в нас в моєму місті, ну, в рідному місті, там є, просто я е, там працював, і зі мною там одна працювала, вона з Білгорода. Але вона російською мовою, і от навіть в неї, грубо кажучи, суржика немає.
Ну, там такі, там і такі є.
І вона досі якось, ну, вона досі якось не перейшла, ну, ну то лише мовні питання, абсолютно воно, е, розумієте, ніяк не стосується. Е, приклад вам такий хочу з цього приводу привести. Е, в мене двоюрідний брат, і він е, військовий, не, не мобілізований, він військовий.
Український чи канадський?
І український, ну, зрозуміло ж.
Угу. Ну, що зрозуміло, я можу бути канадським військовим, ви ж в Канаді живете.
І він, але в нього, ні, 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 в нього, е, ма, е, значить, мамині родичі, вони взагалі родом, ну, з маминої сторони, вони родом з Тореза Донецької області.
Угу.
Торез – це зараз Чистякове, здається.
Торез, він і є Торез, він і є Торез.
Ні, здається, Чистякове називається.
Да, я не знав, що перейменувала, чесно, не знав, брехати не буду.
Я перевіряв. Ну, Чистякове. Ну, я так розумію, ці всі назви, хоча вони там, наприклад, і під контролем Росії, якось Україна все одно на своїй мапі там, мабуть, перейменувала. Ну, суть не в тому.
Ні, це тут ви невірно кажете.
І
Це Росія перейменовує. Це Росія зараз Покровськ називає Красноармійськом. Це Росія перейменовує на Свіла. Це не ми, це наша земля.
так, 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 але ж як, якщо до цього брати, дивіться, Торез, я навіть не знаю етимологію цього слова, але е, я так думаю, це щось з комунізмом пов'язане, я не розбирався.
Це наші міста. Я теж не знаю. Ну, у мене в Харківській області є таке містечко, яке має назву Есхар. Ну, нібито е- нічого такого і не, зві... не зрозуміло, звідки воно. А це просто абревіатура.
Добре, е, переходжу до суті, що я вам хотів сказати.
Угу.
І він, його було поранено, в нього ампутовано ногу. І коли він побував, ну, там, зараз він, я так розумію, ну, чи він... Ні, мабуть, він все ж таки працює, бо я там деякий період з ним зв'язку не мав. Значить, і, і просто я до чого хочу сказати, що оці всі родичі, окрім його мами, вони всі переїхали в Ростовську область. Вони живуть в Росії. І в нього, і в нього така ненависть, навіть от його слова, ну, знов таки, я лише можу уявити, що він пережив, що я б їх всіх повбивав. Це його слова.
Ну, а що, а що він має їх любити?
Він, ну, він, Про родичів.
Ну, чесно.
Ні, я просто, я просто кажу, хоча він це каже там російською мовою, він розмовляє так і тому подібне. Це. Я до, до цього веду, що, розумієте, коли людина на собі, скажімо так, відчула і агресію, і взагалі це все побачила, ну це я там не був, не можу сказати, то от його слова просто це говорять про те, яка, розумієте, ненависть навіть не, не те, що взагалі там до росіян, а навіть до своїх родичів. О, тому це дуже-дуже...
Я це розумію. Я, я його добре розумію. Я, е, я в місті Харків на Салтівці, якщо ви знаєте, що це таке.
Ну, я, я не, ніколи не був в Харкові, але я знаю, в мене там є знайомі, родичі.
Ну, це північна частина міста, яка в сорока кілометрах від кордону з орками.
До речі, до речі, зараз трохи приб'ю, якраз в мене у цього двоюрідного брата, рідний брат, там служив в Харкові, і в перші дні війни, ну, чи дні, чи в перший час, е, значить, вони десь там чи в частині були, і щось прилетіло, і він навіть поранений був.
Ну, тут багато такого.
Десь військова частина там, ну, десь, десь там в Харкові, я, я не знаю Харків.
Ну, це ж Харків, це ж величезне місто. Звісно, тут багато військових частин.
Ну, ото, от, тому,
Звісно. <coughs> Але ж, знаєте, я вважаю, що злочинець, він хоч і є злочинцем, який на нас напав, який не має права і проти військових наших діяти, бо це агресивні дії, це агресивна війна, це намагання окупації. Тому е, удари по військових його ніяк не виправдовує, не виправдовують, бо він не перестає від цього бути агресором і ворогом. І знаєте, коли кажуть, що вони били по військових, а попали по цивільних, в мене лише одне питання. А що, по військових можна? Можна прийти в другу країну, в іншу країну і бити по її військових? З чого б це? З якого такого дива це можна?
розумієте, ми, ми, я навіть не розумію і, ну, мабуть, не всі розуміють, може, чимось там якось щось виправдовують, що в головах тих людей, навіть які не безпосередньо там накази надають в Росії, а що безпосередньо там якісь чи, чи гачки спускові натискають, чи кнопки натискають і так далі, що в їх головах?
Грошики.
Ну, швидше за все, швидше за все.
Грошики, а в когось, а в когось е, зняли е, обвинувачування, е, кримінальне переслідування з когось зняли.
Люди,
Вони ж думають, що прийшли сюди е, з якимись веселими, е, вибачте мене, ну, українцями скажу, да? Ну, вони називають інакше, е, в шароварах, е, виховувати їх сюди прийшли, а отримують по пиці. Просто їх більше, просто їх значно більше. І це, знаєте, як хлопців виснажує. Е, оце тупориле. Я, е, чесно кажучи, багато читав про те, як німецькі кулеметники з розуму сходили. Я розумію, чому. Вони ж пруть, як тар- таргани.
е, я теж там читав про це.
Ну, це, розумієте, це такі ці речі. То, е, як вам сказати, <laughs> я людина, скажімо так, не, не зла, розумієте, але в якихось моїх, моїх потаємних думках, навіть не думках, а мріях, знаєте, просто <laughs> взяти, значить, от е, щось таке, ну, показово от зробити там з якимось там росіянином, щоб, ну, якось показати, що з, з ними з усіма буде. Ну, я маю на увазі якась... Е, читали е, е, «Донька Монтесуми»? Е, я не пам'ятаю, хто написав е, твір.
Я знаю такий, та, так, такий твір, але ні, я не читав.
Ну, там суть, е, просто я чому це все кажу. Е, це події описувалися, коли іспанські конкістадори, вони захоплювали е, там Північну, Центральну Америку, ну, американський континент, коли вони боролися з індіанцями. Ось. І, і там тортури, вони такі вчиняли тортури, що для індіанців, що для своїх, які е, там проти були у цього там завоювання, вбивства і так далі. То <laughs> якісь оці тортури взяти і, скажімо так, показово там з кимось з росіян, або з одним, або не з одним, все таке.
Ні, я проти, я, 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 я проти тортур, чесно кажу вам, Саша, я проти тортур, але я за те, щоб просто тупо нищити.
Ось. І може дійде, хоча,
Нищити методично, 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 без емоцій.
ну, ви розумієте, правильно, ми ж,
Без емоцій. Тортури, тортури під собою мають підґрунтя. Тобто, якщо в тебе є бажання когось катувати, то це значить, що ти до цієї людини щось відчуваєш. А орк, цап, ну для мене, це просто як тарган. Ну ви ж не будете катувати таргана. Ні. Ви його тапком і все. Ось таке в мене до них ставлення.
ну, ви бачите, я до ваших слів, тому що ви кажете, їх занадто багато, а їх реально багато.
Ну, я вам скажу чесно, що і оце якраз нищенням, тільки нищенням і можна чогось досягти.
І нищенням
Тому що якщо в них ну, буде об'явлена е, загальна мобілізація, то пам'ятаєте, що відбулося в двадцять другому році, коли в них частково об'явили? Та в них за один день мільйон втекли. Нехай, я за те, щоб вони об'явили загальну мобілізацію.
повтікали, так.
Я просто за те.
Ну, таким чином так, але саме, знаєте, як, як ото кажуть, мах на мах, знищувати нерівні сили.
Ну, нам вдається, нам вдається, ну, іншого шляху просто нема.
От в чому справа. Вдається, це вдається.
Це складно, це боляче, це страшно.
Але все одно треба якісь інші методи теж якось використовувати.
Ну, який інший? Вони ж знов не збрешуть, вони ж знов збрешуть, вони ж знов...
Ну,
Е, ну що ж, це вперше в нашій історії? Ні. Вони знов збрешуть і знов полізуть.
Ні, я не хочу, щоб це моїм дітям залишилось.
Ось.
Зовсім не хочу.
І я не хочу. І я не хочу. І через це, наприклад, ви знов таки за дітей згадали. А що, знаєте, скільки зараз, ну, тобто ви розумієте, якщо ви тут спілкуєтеся, скільки дітей залишилося без батьків, я маю на увазі без батьків чоловіків, ну, чоловічої статі, і взагалі, взагалі без батьків.
Ну, якщо ми, якщо ми не впораємось, то ми всі залишимось без життя.
Я згоден, тому я і кажу, треба шукати.
Я хочу вам, я хочу вам нагадати, я хочу вам нагадати е, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, а потім двадцять другий, а потім тридцять другий, тридцять третій. Це ж все наслідки того, що ми не впорались тоді. Якщо б тоді впорались, якщо б розбрату в нас не було в державі в У Н Р, то не було б голоду двадцять другого року, і не було б голоду тридцять другого, тридцять третього років. Це все наслідки того, що повірили е, червоним цапам. Це наслідки саме того. І повторити цей, цю помилку зараз, ну це приречити себе до знищення. Все.
До речі, ви згадали ті часи, я якось більш заглиблювався, ну, раніше в ті часи, і най, такий найкращий період в плані розвитку держави, але ж знов-таки тоді обставини були, це цей, Українська держава Скоропадського.
Ну, Скоропадського, нехай буде.
Е, тоді, так, тоді просто, так, тоді підтримка Німеччини була дуже така хороша, і був момент для розвитку, але ж, ну, сталося, як сталося.
Справа в тому, що пересварились всередині. От і я про це кажу.
Ось.
Багато українців повірили.
Тому, я ж кажу, треба не лише напряму лоб в лоб, але також шукати якісь інші альтернативні шляхи.
А я ж не кажу, що взяли шабельку, як Махно, і всіх порубав. До речі, дику дивізію Махно рубав, ой, як гаряче. Ой, як гаряче він їх рубав. Те, як і зараз хлопці зараз рубають оцих всіх.
А, до речі, в мене знайомі, є знайома, в неї е, прізвище Кутєпова.
В Харківському...
Пам'ятаєте, такий був е, цей білогвардієць Кутєпов?
Пам'ятаю, пам'ятаю. А ще в харківському металісті був воротар такий. Ігор Кутепов.
А, може, може.
Ігор Кутепов. Він деякий час за збірну України потім грав воротарем. Ну, невеликий.
Бачите, металіст, скажімо так, оце двотисячних років вже. Зараз якийсь металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять новий там у цьому.
Їх два металіста. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну, звісно, це вже не той металіст, але ж.
Я, я ще пам'ятаю, коли був ото Хав'єр, там ще ото був металіст. До речі, я конкретно з Олександрії, ви знаєте, Олександрія теж зараз не пасе.
Да, зараз потужна команда.
Ні, саме зараз пасе задніх, але взагалі Олександрія.
Ні, ну була, була потужна команда, була така цікава дуже команда.
Ну, ми минулого сезону зайняли друге чи третє місце в чемпіонаті. А колись навіть грали із «Динамо» за Кубок, цей, Кубок України, і навіть чи виграли, чи нічию виграли, здається.
України.
Ось, тому у нас потужна команда була, ну зараз трохи це, і фінанси і так далі, воно теж свої.
Так, пане Олександре, я вам зараз напишу назву каналу, де ми з вами спілкуємося і де нас близько, і нас близько ста.
Е, я зрозумів, що ви записуєте.
Заходьте, це наш резерв, флагман ми бережемо, бо його зносять весь час. Заходьте, поспілкуйтесь.
До речі, нещодавно, як нещодавно, якраз там за декілька, за три дні, ви, ну я думаю, ви знаєте цього Марка, е, цей, таки да. Я якраз з ним сталося чи тринадцятого листопада, щось таке, чи чотирнадцятого.
Так. Тільки це, це, це все, бачите, він переклав, вибачте, він переклав на українську, це англійською все.
Угу. Bass and Go?
Bass and Co Ukraine, да.
Угу. Bass and Go.
Ну, Basenko, Basenko Ukraine.
Окей. А, Basenko. <laughs> Bass and Go. Цікаво. То я з Марком спілкувався якраз одинадцятого числа, там за декілька за три дні.
Да, я знаю, про Марко, про Марка, да. Не лякайте мене, не лякайте. Якщо, якщо я завтра не прокинусь, всі звинуватять вас.
Ні, я не за те. Я не за те, я не за те. Просто що я з ним спілкувався, йому такі пропозиції щодо росіян там це. Він, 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 він аж засмутився, каже, ви жорстока людина. Кажу, ну, якось отак.
Знаєте, а я втрачаю емпатію, іноді мені це страшно, а іноді я розумію, що а як інакше? Ну, ну як інакше? Я, я втрачаю емпатію. Я коли читаю, що в них там щось відбулося, я нічого не відчуваю. Ніякого жалю.
До речі, вам не казали, що ви схожі на українського актора? Ні?
Ні. На якого?
Ну, мені трохи так, Лесь Задніпровський.
<laughs> Ні, не казав.
Знаєте такого?
Знаю, але ні, не казали. Я ж з цапами, я ж, вибачайте, Сашко, з цапами розмовляю.
Ну, от якось трохи. А, зрозуміло.
А їм я схожий на Олега Тінькова, на Турчинського, був в них такий качок. Потім на кого я?
Є, е, пам'ятаю.
На, на Дюжева, оту паскуду, я їм ще схожий. А один мені сказав, що я на Єльцина схожий. А я сказав, я устал, я устал, я мухожук.
А тепер слухайте, фішка. Ага. А тепер фішка, що стосується схожості. Коли я заходжу, іноді спілкуюся з американцями, ну, або з канадійцями, там, я для підтримання англійської мови і так далі, мені цікаво. Е, як ви думаєте, на кого я схожий для них? Не для славян.
Ну, ви схожі на одного мого товариша, тільки в нього, вибачайте, трошки більше волос.
Ні, абсолютно на того, на того, кому практично всі бажають смерті.
Венса? Путіна?
Та ні, на Путіна я їм схожий.
Та не схожі ви на Путіна. Ні, брешуть вам.
Ну, от, та я ж вам і до чого кажу, що для слав'ян там, наприклад, цей, ну, вони ж розбираються все ж таки зовнішньо. А для них от Путін, Путін, і вони ж не кажуть Путін, а вони кажуть Путін, тому що Путін це, ну, це інше там переклад.
Ні. Є в мене один
Ось, тому <laughs> я в шоці, коли вони таке кажуть.
гарний, гарний мій земляк, мій товариш, е- волонтер, дуже такий потужний наш харківський волонтер Вова, Володя його звуть. Схоже ви на нього, тільки в нього трошки більше волосся.
Mm.
Не ображайтесь на мене.
Ну, це генетично, скажімо так, нічого не зробиш.
Ну да, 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 це так.
Ні, хоча можна що зробити перуку.
Та ну ні, нормально, все нормально у вас з волоссям, мене все влаштовує. Чесно вам скажу, ваш зовнішній вигляд, ваш зовнішній вигляд мене не викликає ніякого негативу, аж ніяк.
Ні, головне, головне, щоб мою дружину влаштовувало.
<laughs> Аж ніяк. Ну що, дякую вам.
Тому до- добре, і вам дякую за розмову.
Заходьте.
Я тоді зайду на ваш канал, подивлюся, що там.
Заходьте, заходьте, заходьте.
Це.
Ми зараз музичку послухаємо трошечки після розмови з вами. Буду радий вас бачити.
Боса.
Заходьте.
Мгм. Гаразд, на все добре вам.
Бувайте. Слава Україні.
Щасти. Слава, слава Україні, героям слава.
Отака приємна розмова. Оце було приємно.